Будні, генеральне прибирання, погуляла з дитиною, вложила його спати. Ну, думаю, все, наскільки я втомилася, що я просто полежу і просто не хочу нічого читати, не хочу ніяких лекцій, просто потуплю. От потуплю, включу серіал якийсь і просто буду тупити. <laughs> Так. А ми якраз з чоловіком перед тим е, зробили підбірку фільмів, які ми хотіли подивитися разом. І я така лежу, думаю, ну ні, шукати щось нове, ну взагалі не, не хочу. Візьму з того, що є. Але ж, думаю, блін, ну ми ж домовлялися їх разом подивитися. Ну ладно, подивлюся ще раз, подумаєш, <laughs> повторно буду. Та й собі лягла дивитися. Продивилася вже більшу половину фільму, і тут раптово раніше часу приходить чоловік з роботи. А в мене було внутрі така внутрішня істерика, як, навірно, емоції Даші, а там в мене таке було, що робити, не знаю, боже, застукали, та що я? Оце як фільми про зраду чоловіка, що тут приходить, ну, коли жінка зраджує, тут приходить чоловік раптово. От у мене таке саме було. Що робиш, за що хвататися? Я вже, блін, тисячу мільйон мислів в голові, і він ще так заходить, ага, що, дивишся без мене? Та ні, я просто включила, зараз будемо дивитися, знала, да, що за час раніше вернеться, просто включила. І, але ж уже в мене конфлікт нам, е, запустився конфлікт у мене. Я собі лежу, дивимося ми фільм, а в мене мислі. Я вже я не дивилася фільм повторно. Я просто вже думала, що, що робиться в моїй там голові. А, а, а в голові робилося те, що, блін, а якщо це я так поступаю, навіть в таких самих мелочах, якою я можу вообще бути опорою для свого чоловіка? Ну просто суто такий дитячий поступок. Думаю, блін, а якщо я так поступаю, як е, дитина, не доросла людина, то що я вообще взагалі можу навчити свого сина? <laughs> Да. І собі далі думаю. І з тим же, що чоловік питає, блін, інтересно, а вона за ним піде? А я сижу, а якщо я зараз скажу, що вона за ним піде, то це ж він узнає, що я дивилася. А якщо я промовчу, блін, то він ж може подумати, що я спеціально нічого не говорю, мовчу для того, щоб він не узнав, що я дивилася.
І оце, і в мене було оце все до того часу, коли ми вже додивилися до определеного моменту, коли я вже фільм, і далі я вже його не бачила. Все, я вже видихнула, ну все, тепер даже мені, е, то тепер точно він не узнає. Хоча до того я думала, блін, інтересно, а він поняв, що я його бачила, или не поняв, бо я ж його перемотала бистренько на четверту секунду, щоб вже ж не узнав. І е, це вже було розрішення конфлікту, е, і я розумію, що в мене трошечки щось тут болить. А болить якраз ця ділянка і чуть-чуть сюди е, заходить на шию. І біль така, ну, не різка, а чисто як, ну, як м'язи болять. Таке воно. Ну, думаю, блін, ну ладно, потім дорішаю, там щось. Лягли ми спать. Зранку встаю, а я розумію, що щось, блін, болить сильніше вже. Ну і тут якби такий соблазн, що випити таблетку. Та ні, це ж вже по-старому, ну це ж вже по-новому. І я вже хожу, метикую, що ж там могло б бути? А і виходить, що самообезцінювання по плечу, що я недостатня опора для свого чоловіка, і легке інтелектуальне самообезцінювання, що я як маленька дитина. І я думаю, блін, да. Якраз коли закінчила фільм дивитися там, де до определеного моменту, що я не бачила, почало боліти. Я вже зв'язала, зрозуміла, що це таке. Дзвоню до чоловіка, це було десь дванадцята година дня, і говорю, слухай, мені треба з тобою поговорити. Він говорить, подожди, чесно, говорю, не, не ображайся, но говорю, зараз не до тебе, так скільки багато роботи, давай потом. Ну, в мене це потом длилося до чотирьох часов вечора. А наскільки така сильна біль пішла, і обмеження функції, тобто на сорок п'ять градусів я могла тут вільно підняти руку, тут взагалі не могла без допомоги іншої. І далі собі, будь ласка, там без обмеження. І виходить, це вже був епікризис, і я в цьому епікризисі трошки в мене він був завише, поки я ждала, коли вже я з чоловіком то поговорю. Сідаю я в машину до чоловіка і говорю, думаю, вже треба признатися. Розказала я про ті емоції, що я відчувала, про що я думала. Він так починає дико ржати. Говорить, ну, я говорю, можна я скажу? Говорю, можна. Говорю, а ти хочеш це почути? Говорю, ну давай, ти ж хочеш сказати. І він говорить, чесно, говорю, мені все одно було, подивилась ти той фільм чи не подивилася. Говорю, навіть якщо б ти його подивилась, я б його навіть і сам не дивився. І я вже починаю дико ржати. Ми вже просто в такій істериці. Він говорить, я просто в шоці, що у вас жінок в тій голові робиться? І що ви можете собі там намалювати?
І я розумію, що в мене різко, ну, зникає біль. На відсотків так вісімдесят то точно. І коли на базовому семінарі Олександр розказував історії про такі, що типа раз і нічого не болить. І я така, офігеть. Ну, тобто, я там говорила, офігеть, як так можна. Но коли ти відчуваєш на собі, ну, це вообще. У мене ще досі якісь конфлікти вирішуються, і в мене кожен раз офігеть. Офігеть. Ну, я, в принципі, більше фільмів сама не дивлюся.